Ну що, друзі, цікаво, да? Скільки ж він важить? Давайте перевіримо цього гіганта. І мій трофей. А ну, навірно, отак його треба класти. Погляньте. п'ятсот сімдесят чотири грами. Оце монстр. Просто неймовірно. п'ятсот сімдесят чотири. Давайте другого. Другий чуть менший, але не менше. Красивіший. А ну, як цього покласти? Бачите, ноль. Так. Це ще тяжеліше, шістсот грам. А на вигляд менше. Бачите, у цього більше води. Так. шістсот грам. Ну, це рекорд, друзі. Поки що у мене це рекорд. Ставимо вподобайку і підписуємось на канал Я ФАНАТИК. Далі буде багато цікавого. І не пропустіть великий випуск збору білих грибів. Ну, це середненький, двісті дев'ять грам і двісті двадцять п'ять. Ось так.